Ви вже знаєте, що швидкість руху має значення і напрямок. Під час рівномірного руху по колу значення швидкості руху залишається незмінним, а напрямок швидкості весь час змінюється. Швидкість руху напрямлена вздовж дотичної до кола, тобто вздовж прямої лінії, яка має з колом одну спільну точку. Саме тому іграшковий кінь, якого ми випускаємо, не продовжує рухатись по колу, а поводиться так, ніби його кинули в певному напрямку з дуже великою початковою швидкістю.